Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Хто не знає, мене звати В'ячеслав, я живу в Канаді з моєю родиною вже 10 років, і на цьому каналі я ділюся з вами своїм досвідом життя та роботи в цій чудовій країні. Ну і також ділюся з вами різними новинами і ділюся з вами новинами імміграції в цю чудову країну. Я іммігрував сам, весь процес проходив сам, все збирав документи, все сам. Тобто я розумію, що та як робити. Да? Звісно, я не є імміграційним адвокатом, я не оказую послуг імміграційного адвоката. Але я розбираюся в тих ділах, які, ну, вони опубліковані на сайтах. Тобто для того, щоб розібратися в імміграційному процесі, не завжди треба бути імміграційним адвокатом. І у мене до вас є питання. От прям сразу є до вас питання. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях вашу версію. За останні 3 доби більше всього в особисті питань я отримав, пов'язаних з чим? Як ви думаєте, з якою проблемою зараз зіштовхнулися українці, яка турбує українців дуже сильно і яка вибила багато українців з колії? Тобто люди сподівалися, а сталося не так, як сподівалося. Да? Правильно, правильно, правильно вгадав той, хто написав Сполучені Штати Америки. За останні 3 дні я буквально отримав, ну, дуже багато, я їх не рахував, там просто я їх не встигаю всі перечитати. В особисті листи стосовно Сполучених Штатів Америки. Ну, вже офіційно ми знаємо, що програму U4U призупинили, її ще нібито не закрили, але призупинили. І ми з вами знаємо, що повідміняли навіть вже видані ці дозволи на в'їзд в Сполучені Штати Америки для українців, які збиралися летіти в Сполучені Штати Америки. Я знаю про випадки, коли людям відмінили цей в'їзд, вони вже були в літаках, тобто вони вже летіли в Сполучені Штати Америки, прилетають, а їм там кажуть, все, бананів немає, ваш дозвіл анульований, і їм приходилось їхати назад. Ну, принаймні, це те, що мені писали зараз в особисті. Тобто люди в шоці, українці в паніці. І більше того, хочу сказати, у мене є мій класний знайомий, ну, я його знаю багато років, який також був націлений саме на Сполучені Штати Америки. Я йому казав багато разів раніше, коли ще працювала програма cuaet, подавайся, подавайся, на всяк випадок. Він мені казав, та ні, Слава, я з Канада, може, і непогана країна, але я більше налаштований на Сполучені Штати Америки, на цю програму U4U. І зараз він також до мене звертається з питаннями, такими ж самими питаннями, які я отримую і від інших українців. Ну, давайте ми з вами зараз спробуємо розібратися в цій ситуації.
Перше, отримав багато листів від українців, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки, але які <clears throat> зараз кажуть, що вони вже розуміють, що майбутнє дуже-дуже туманне. Так, TPS нібито все ще продовжують, нібито приймають TPS документи на продовження, ще немає з цим проблем там для українців, які приїхали там до якоїсь дати, да? Але вони кажуть, ну окей, навіть якщо ми зараз продовжимо, тут будемо вкладати всі свої сили, вкладати час, а що буде потім, а вдруг потім не будуть продовжувати. Ну, з тими діями, які зараз Трамп показує, да, ну все дуже-дуже незрозуміло, дуже-дуже підвішено, таке висить, і не всім українцям це подобається, тому що серед українців є певна кількість людей, які люблять стабільність, да, які люблять розуміти, куди вони йдуть і що їх очікує. І ці люди зараз в розпачі, ці люди не знають, що робити. Перше питання таке: якщо я вже знаходжусь в Сполучених Штатах Америки по цій програмі U4U, чи можу я приїхати до Канади і отримати там дозвіл на роботу? Відповідь дуже коротка. Якщо у вас є візи по програмі cuaet, якщо ви подавалися по програмі cuaet, так, до 31 березня ви 100% можете в'їхати в Канаду і отримати тут дозвіл на роботу, да, Open Work Permit. Звісно, ви вже не отримаєте ці грошові виплати і всі інші бонуси, але принаймні Open Work Permit ви зможете отримати. Якщо у вас немає візи по програмі cuaet, то ви цього зробити вже не зможете. Часто мені задають питання про truck driver ів. Якщо я зараз в Сполучених Штатах Америки працюю truck driver ом, якщо я приїду в Канаду і буду працювати truck driver ом, чи можливо це, чи ні, чи не треба міняти мені водійське посвідчення, чи ні. Знов таки, якщо у вас є віза cuaet, то ви можете приїхати, знайти собі тут роботу, але я не можу дати вам відповідь стосовно того, чи треба вам міняти права, ваші водійське посвідчення, видане в Сполучених Штатах Америки, чи ні. Звісно, вам міняти треба його буде, да, на канадське, але я не знаю, чи треба вам буде перездавати екзамени. Якщо так, то які, якщо ні, то ні. Цього я не знаю. Це вам треба поспілкуватися з truck driver ом. Сподіваюсь, це зрозуміло. Тепер, що стосується українців, які не приїхали ще в Сполучені Штати Америки, але які сподівалися приїхати в Сполучені Штати Америки. Переважна більшість цих українців зараз знаходяться в країнах Європейського Союзу. І люди дійсно в шоці. Ну, я чудово розумію, коли ти ставиш на кон своє майбутнє, своє життя, там подав всі документи, сидиш, чекаєш там на це рішення багато місяців, і от воно вже в тебе в руках, да, і ти вже збираєш гроші. Люди купили квитки, до речі, тобто люди вже покупляли квитки, люди вже готуються повністю, там якісь документи підготували, врано вранці просипаються і на тобі називається сюрприз, да, відмінили ці навіть вже видані дозволи на в'їзд. Тобто це дуже-дуже неприємна історія, звісно. Да?
Що стосується Канади, чи можете ви приїхати в Канаду чи ні, відповідь така ж сама, як і для Сполучених Штатів Америки. Якщо ви собі робили візи по програмі cuaet, то я вам рекомендую до 31 березня в'їхати в Канаду. Принаймні, ну, до 31 березня це є дуже-дуже високий відсоток вирогідності, що вас впустять і вам дадуть Open Work Permit на 3 роки. Що буде після 31 березня, зараз важко сказати, важко щось прогнозувати. Да? Тому, якщо у вас є така віза, то, ну, я би поспішав би, чесно скажу, я би не рефлексував би зараз за Сполученими Штатами Америки, не плакав би, не переживав би, не втрачав би час, а пішов би, купив би квитки і полетів би до Канади. Якщо у вас немає, як у мого друга, візи cuaet, тобто він мене не послухав тоді, він не подався. І зараз він жаліє, звісно. Ну, він, в принципі, в Європі зараз працює, в нього там не погано все, да, тобто в нього нормальна робота. Він себе відчуває не досить не впевнено там, але хотів потрапити в Сполучені Штати Америки. Так ось, якщо у вас немає візи cuaet, то шансів приїхати до Канади дуже-дуже мало. Замітьте, я не кажу, що шансів немає, да, тому що фактично шансів немає, але теоретично шанси є, але їх дуже-дуже мало. Тому що тут є один за мною бігає по моїх відео і намагається мене підловити. Де ж там і пише мені: ти збрехав, ти казав, що шансів немає, а шанси є, а ось подивися. Я йому кажу: ну спробуй, <laughs> якщо вони шанси є, спробуй зроби це сам. Та ні, ну це інше вже питання, що це важко, що це неможливо і всі ці бла-бла-бла. Ну шанси же є, тобто в бумажці ж написано, в бумажці написано, да. Для того, щоб потрапити зараз в Канаду, українцю треба віддалено знайти собі роботу, треба, щоб робота була, підходила під LMIA, треба, щоб пройти процес, треба, щоб офіцер повірив вам, що ви будете там працювати, що у вас достатньо опита, досвіда, знання англійської. Тобто це досить довгий такий шлях і досить моторошний шлях. Да? Ну, якщо порівнювати з cuaet, то, ну, по факту це майже неможливо. Теоретично так, можливо. Тобто Канада не відміняла робочі візи, Канада не відміняла можливість отримати робочу візу, якщо ви знайдете підходящого роботодавця, якщо цей роботодавець оформить необхідні документи, то теоретично це можливо. Друзі, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Да? Ну, кажу, ну чесно, я от не розумію таких от людей, які от таку херньою страдають. Знаєте, от це ж треба бути таким, прибіжати, подивитися відео і написати: о, тут ти прибрехав, прибрехав, от ти тут недостовірну інформацію <laughs> надав.
Ну, смішно, смішно, смішно. Друзі, я сподіваюся, що ви мене почули. Я сподіваюся, що я вам надав корисну інформацію. Я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки цьому відео. І сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, якщо були не підписані. І да, друзі, я прошу кожного і прошу кожну перевірити зараз ваші підписочки. За останній час YouTube, я не знаю, що з YouTube відбувається, це не тільки на моєму каналі, це зараз багато блогерів жаліється. І я просто бачу, як на моєму каналі бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам, підписки відвалилися. Потім бам-бам-бам-бам-бам, нібито знов підписалися. Потім бам-бам-бам-бам. Тобто зараз в YouTube якісь збої, і мені вже написали декілька моїх глядачів, що їм не прийшли повідомлення про те, що вони мені написали: ти що, знов не знімаєш відео, знов не виходиш в ефір? Я кажу, та ні, я знімаю відео, у мене кожну суботу я роблю прямі ефіри, стріми, як завжди. Вони кажуть, щось ми не отримуємо більше повідомлень. Перевірили, а чомусь ми не підписані, хоча ми не відписувалися, були підписані. Тож, будь ласочка, перевірте ваші підписочки. На цьому я з вами буду прощатися. Бажаю вам успіху, бажаю вам... Пробивайтесь, друзі, пробивайтесь, рухайтесь, пробивайтесь. Зараз таке життя, що треба все тільки пробивати, знаєте, проламувати. От і ви проламуєте своє щастя в майбутньому. А я на цьому буду з вами прощатися. Як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!